Вітання усім! Мене звати Аліна Карпенко-Усік, і я українська акторка. Граю у виставах театру авторської п'єси «Концепшн», режисер та автор п'єс Олексій Гнатюк. Записую вам візитку в розпал різдвяно-новорічних вистав для дітей, в яких я просто обожнюю грати, тому що казкові ролі одні з моїх найулюбленіших. Ще знімаюся в серіалах, рекламних роликах, фото та відеостоках. Е, Наразі набула популярність течія зйомки коротких роликів для TikTok та Instagram. У мене є компанії, з якими я співпрацюю на постійній основі, і це мені дуже подобається, адже як для акторки це можливість проявити себе в найрізноманітніших, в найрізноплановіших ролях. Займаюся стрейчингом, йогою, гарно співаю, воджу автівку, маю права категорії Б. Дякую за увагу. До зустрічі на знімальних майданчиках. Па-па!